Після ракетної атаки різні канали почали брати інтерв'ю у різних чиновників. Ну і ось тут один народний депутат, сидячи в себе явно е, в будинку, бо так на фоні і галявинка, там і альтаночка. Ну, тобто у них, у них будинки, ребята, вони живуть дуже заможньо. Це ви в своїх хрущовках недоку... недекомунізованих. А в них все окей, тому вони, вони знають, що вони говорять. Будь ласка.
Путін не досяг тієї мети, щоб е, погрузити Україну в темряву, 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 темряву.
Підвис. <laughs> Я не спеціально. От е, цікаво, то обов'язково виходить в ефір і трендіть. Ну, це обов'язково. Е, Промовчать ніяк не можна. Не, не можна не розповідати, що Путін не досяг, що ми там відносно легко, він далі скаже, що ми відносно легко там відбились. Ну так Путін не досяг сьогодні, Путін досягне завтра. Це от обов'язково провокувати, обов'язково розповідати.